Усім доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з такою рослиною, як чіна. В пакетику було 5 горошин, дві в мене проросло. І ось, щоб ви розуміли, значить, дивіться, це в мене виноград синій, отакий. Я його називаю бешений виноград, тому що він, ну, настільки швидко заплітає все і росте, що, ну, мені його раза три, треба чотири за сезон обрізати, тому що дуже багато дає парослі. І глушить у мене тут червоний виноград. І ось, щоб ви розуміли, наскільки цей виноград глушить звичайний виноград. І це я його постійно обрізаю. Но я ніяк не сподівалася, що його заглушить чіна. Це рослинки, вони дуже довго сиділи, десь як я висадила розсаду, я його розсаджувала. І десь місяця два воно майже не рухалося, там потрошки пускало росло потрошки, а все на місці ніби. Я ніяк не сподівалася, що воно за місяць буквально воно так от оплете мені весь виноград. Воно зацвело в мене. Це осінні квіти. Я вибачаюсь, в мене внуки, як завжди, коментують. Ось такі квітки. Ну це ще нічого. Зараз я вам покажу всю квітку, всю цю рослину. Хочу просто показати, як воно ось тут цвете. І потім утворюються ось такі бульбашки. Я не знаю, чи воно в мене встигне достигнути до заморозків. Сподіваюся, достигне, щоб було насіннячко. І так ось воно. Так прикольно таке. Зараз вас покажу з другої сторони. Дивіться, яка краса. Ну, ця ще не дуже розцвіла, ця рослина. А ось ця <laughs> рослина заглушила весь виноград, і он, красота яка. Треба буде придумати, де наступний рік садити його. Ну, щось прикольне, щоб його пустити, щоб воно так було. Правда, красива рослинка.
Шкода, що це однорічна і не можна його довго тримати. Хоча можна спробувати викопати на зиму. Ну, пишеться, що однорічна. А якщо коріння викопати, в погрібі сховати, ну, попробую. Щоб вона просто в мене не сиділа 2 місяці на місці, а щоб уже з кореня швидко пішла в ріст. Ну, як це все обрізати, і там знизу та коріння в якесь відро і в погріб. Спробую. Ну, рослинка, звісно, прикольна. На цьому все. До зустрічі. Усім бажаю гарного вечора.